Всім привіт, друзі! З вами, як завжди, я, професіонал Бакі, і сьогодні я перетворюся на ось такого монстра Ель Гран Майю. І все для того, щоб трішечки познущатися та затролити Міку. От, сьогодні ми будемо плавати під водою і намагатися якось завадити їй ловити рибу, тому що ми з нею посперечалися, хто наловить більше риби. І, власне, мені потрібно перемогти у цьому спорі. От. Тому я буду якось заважати їй, а потім прийду наприкінці цього відео і подивимось, скільки в неї там вийде наловити риби. Я покажу, скільки риби вийшло наловити в мене. Ну, типу, вийшло наловити. <laughs> Отже, друзі, сподіваюсь, вам сподобається таке відео. Міка мене не буде чути, але буде чути дуже-дуже цікаві звуки від Ель Гран Майя. Тому давайте переходимо в невидимість і вирушаємо до селища. Точніше, ми вже в ньому, але збоку. А тепер... Ага, а ось і Міка.
Так, начебто все взяла.
Навіть шукати не знадобилося. Все, дивіться, вона вирушає кудись сюди. Вона реально буде ловити рибу.
Так, зараз візьму лодочку та десь туди попливу, та там казали селяни, що багато рибки. Я на це сподіваюсь.
Ага. Так, дивіться, вона пливе. Вона пливе, і це просто супер. Зараз ми будемо слідкувати за нею. Будемо плавати тут поруч, але поки що в невидимості. А от коли вона зупиниться і почне ловити рибу, я думаю, що можна вже буде трішечки починати наше знущання.
Так. Зараз понакидаємо прикормки, котру я купила.
Що це таке?
Ось.
Що це в неї? Нічого собі. Дивіться, вона щось кидає у воду. Нічого собі, ого.
Воно з запахом як його, полуниці, і воно буде краще ловитись.
Що? Нічого собі, вона серйозно підійшла до цього випробування, до цього парі.
Так, кидаємо.
Ха-ха.
Зараз дуже багато рибки буде припливати. Ще я не кидаю ось таку рибку, котру я купила.
Давайте зараз отак поробимо трішечки.
І в мене лайфхак.
Оп. Оп.
Сюди повинна припливти багатенька величезна рибка, і я її зловлю.
Ха-ха. Так.
І не потрібно буде ловити багато мілкої, ось.
Робимо, типу, отакі бульбашки, друзі. Оп, сюди, сюди. Купу бульбашок робимо там. І що вона?
Вже начебто припливає.
Дивіться, вона маленьку рибу якусь розкидує. <laughs> Що відбувається? В неї багато там якихось видів або типів прикормки чи що. Так, давайте зробимо ось так.
Так, ще я одягаю ось такі окулярчики, щоб краще бачити.
<laughs>
Ой. Я що?
Вона одразу така змінилася. А ну, в настрої помінялася просто за секунду.
Там хтось унітаз змиває, чи що?
Який унітаз? Так, давайте ми поки що просто на дні отак поплаваємо.
Щось уркає. Не розуміє.
Сюди, сюди, сюди. Оп.
Головна моя задача закидувати вудку.
Сюди, сюди, сюди. Отак будемо плавати.
Поїхали!
Оп. Сюди. <laughs>
О, воно припливає! Нарешті!
Оп. <laughs> Так, вона поки що не бачить.
Ловись!
Оп, давайте сюди.
Вау! Що це за карась такий?
<laughs> <laughs> Оп.
Оу! Що це таке? Це не те, що я очікувала.
<laughs> Так, давайте за нею. За нею, друзі, плаваємо.
Та йди ти звідси! Вона начебто все з'їла, що не понакидувала.
<laughs>
І нащо це взяла?
Оп. Сюди. Оп, ось так.
О, Бакі, напевно, вже половину наловив, а в мене таке ось.
Плаваємо, плаваємо. Тікаємо, все в невидимості. Дивіться, вона намагається тут змінити місце.
Може, я чогось не того роблю, а?
<laughs> Нормально, нормально.
Так, в мене є ще один лайфхак.
Так, що там в неї за лайфхаки якісь? Нічого не зрозуміло. А ну, давайте ще.
Так, потрібно тільки туди дістатись і все зробити.
Зараз ми знаєте, що зробимо? О, куди вона? Так, давайте. За нею вирушаємо, за нею. Оп, будемо просто плавати отак поруч і все. Коли вона побачить, то я думаю, що можна трішечки буде погарчати. І все.
Ось. Потрібно накидати ось... Оу! Та ти що там таке з'їло?
<laughs>
Це моя лодка була.
Оп, сюди. Сюди. І тікаємо.
Ненажера.
Тікаємо. Оп, в невидимість, все супер. Де вона? Вона тут. Я з'їв її човник, супер. Тепер вона нікуди звідси не дінеться. Ну, типу, що вона робить?
Потрібно зробити таку заводь, і рибка буде сюди припливати.
Нічого собі, що це в неї за стратегії якісь? Вау. Нормально. Давайте, знаєте, що зараз? Так, тут в нас стоїть оце. Давайте сюди.
Ось так от. Сподіваюсь, рибки сподобається.
<laughs>
Оу! Та не тобі!
Ого! Здається, я її з'їв. Так, друзі, тікаємо звідси. Тікаємо, тікаємо, це все викидаємо, все зайве. <laughs> Просто з'їв Міку.
От такої взяла і з'їла мене. Зараз я в іншу лодку сяду і попливу десь туди.
Так. Куди вона? Давайте за нею. Але вже зараз будемо
Так, потрібно швидше гребсти, бо щоб не дісталась.
трішечки більшою рибою.
Так.
Оп. За нею.
О, вау, вона прям піді мною.
<laughs>
В неї стільки зубчиків там.
Так, сюди. Оп.
Шипи чи...
Оп.
Не шипи!
Оп, будемо так.
Вау!
<laughs> Тікає, дивіться. Оп, давайте за Мікою, за Мікою.
Так, швиденько, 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 швиденько сюди.
Якомога швидше. Оп, сюди.
О, вона гризе пісочок. О, такой, наші такі зубчики для піску.
<laughs> Нормально. Так. Йдемо за нею. Зараз будемо тут ось так пересуватися водою. Сюди, сюди, сюди. Оп.
Оу!
Туди. <laughs> Знову, знову, друзі, я влучив. Так, давайте ми це прибираємо. Стаємо знову маленьким.
От такої, знов мене вона з'їла.
І сюди. <laughs>
Щось не щастить мені.
Так, давайте слідкувати за Мікою. Куди вона побігла? Вона тепер щось не спішить туди до води повертатися.
Я геній! Оце я вигадала таке. Зараз
Що вона робить? Так, а ну.
дещо візьму тут.
Що вона там бере? Нічого не видно. Що там в неї? Капець, друзі, мені дуже-дуже цікаво. Ану, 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 ану. Я думаю, що можна...
Ні, поки що не буду це робити.
Все. Я геній.
Що вона? Куди вона йде? Так, давайте прослідкуємо.
Ось так от.
Поставила просто тут пісочок. І все, типу.
Ось так.
Серйозно?
Накидаю сюди водички.
Серйозно, вона хоче тут рибу ловити? Тут же її немає.
І буду ловити тут рибку.
Окей. Тоді це буде.
Так.
<laughs> Так, давайте сюди.
Спочатку накидаємо рибку, щоб краще ловилось, прикормку.
Сюди, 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 так. Зараз, друзі, буде весело. Оп, сюди.
Вау, реально? З'явилась рибка! Тільки маленька. На, їж.
<laughs> Так.
Їж, їж. Зараз ти мене підростиш, і я тебе зловлю.
Сюди давай.
Тобі...
Оп!
Оу!
<laughs>
Вона кусуча якось.
Повертаємось сюди. Так, з'їдаємо все оце.
Ти тут стрибай. Їй потрібно якийсь тут загінчик, щоб вона не виходила.
З'їдаємо все оце. О. Наївся і збільшився.
Та що ти їш?
Давайте.
Ти так швидко виріс, я так не розраховувала.
За нею.
Та завжди.
Сюди. Друзі, давайте за нею стрибаємо.
Ау! Вау! От такої.
Все. Тікаємо, тікаємо в невидимість.
Оце я впала.
Фух. Вона 100% цього не очікувала.
Що за день сьогодні такий? Як тільки челендж з Бакі, так зразу щось починається.
<laughs> Так, селян пішов дивитися. Ану, що там, нічого не видно, так?
Ох.
Не видно. Куди вона? Так, давайте за нею, за Мікою слідкуємо. О, озеро лави там ще є.
Так, зараз це сюди.
Нічого собі. Давайте.
І біжимо.
Давайте, я не знаю. Давайте зробимо, знаєте як? Давайте зробимо отак.
Так, потрібно трішечки перепочити та...
Візьмемо зараз отаку рибу. Трішечки <laughs> викинемо її туди.
Так.
Що вона побачить цього лосося чи ні? Він позаду валяється велетенський. Ні, не побачила. О, вона за лакіблоком побігла.
Вау, lucky block. Може мені пощастить? Будь ласочка, з'явись величезна рибка. І не потрібно всього цього робити.
Так. <laughs> О, вона не бачить цю рибу.
Ох, це не те. Мене немає її.
Капець. Ні. Вона підняла цього лосося маленького, капець.
О, тут ще була маленька рибка.
Так, давайте отак закинемо.
А я хотіла величезної.
<laughs> Ану.
Вау! Ось такої, так!
Вона тепер буде думати, що в неї велетенський лосось, але він дуже маленький.
Чудово! Тепер можна зовсім нічого не робити. Я переможниця. Потрібно якось зателефонувати Бакі та сказати, що в мене величезна рибка.
Серйозно? Серйозно, вона думає, що це так проконає? Ні, цього не буде. Так, давайте. А де вона?
Потрібно дійти до вежі та там зателефонувати Бакі.
Вона туди пішла. Угу, нічого собі, добре. Добре, тоді зараз буде дещо цікавіше, ніж те, що було до цього. Так, збільшуємось, друзі. Збільшуємось. Перетворюємось на Ель Гран Маю і вирушаємо сюди. Оп, оп, бам!
Вау!
<laughs>
Що тут коїться?
Так.
Чому все зривається? Це ти робиш!
Ель Гран Майя вийшов на полювання.
Що такої?
<laughs> Так, туди ось так.
Що? О, та дай мені вийти, воно зараз мене знов жере.
Знищуємо, знищуємо тут.
Селянчики, чого сидимо? Побігли.
Так, сюди, туди, туди. Оп, ось там трішечки зараз зламаємо.
О, такої воно просто все зжирає.
<laughs> Так, друзі.
Може просто з цього серверу вийти? Щось тут забагалось, начебто.
Оп, і все у воду. У воду. Зменшуємось. Сюди, сюди, сюди. Супер. Так, я у невидимості. Так, я у невидимості. Все, супер. Це прибираємо, друзі. А ну, куди вона поділася?
Так, все. Тут же робити нічого.
Просто Ель Гран Майя вистрибнув і зруйнував ціле селище.
Піду до болота. Наловлю там крокодилів і все.
А ну. Так, давайте трішечки позавиваємо, як Ель Гран Майя.
І нічого робити не треба буде.
Ось такі звуки ще використаємо.
Так, зоставайся там.
<laughs> Що таке?
Ау, що це таке?
<laughs> Вона серйозно думає, що тут не буде Ель Гран Майї.
Потрібно щось поїсти.
Ні-ні-ні-ні-ні. Такого не буває.
А якщо в лаву закинути вудку, воно буде ловитись?
Сьогодні день знущань.
Ой.
Що?
Воно горить.
<laughs> Вона намагається зараз тут просто спіймати вудкою рибу в лаві, друзі. Ви уявляєте? Так, вона що, туди лізе?
Так, потрібно перейти на іншу сторону.
Давайте, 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 сюди, сюди, сюди. Ага.
Ось так.
Ага, ага.
І буду ловити тут.
Тут буде ловити, нічого собі. Так, давайте.
Мені розказували селяни, що тут є крокодили. Тому будемо ловити крокодила.
Крокодили. Не знаю щодо крокодилів.
Накидаємо курки. Ось так.
Але Ель Гран Майя тут 100% водиться.
Бідний крокодил! Чому ти сюди приплила? Не нажереться.
<laughs> Так, давайте з'їмо усю курку оцю, яка тут була. Оп, сюди пропливаємо, проповзаємо.
Ой-ой-ой-ой-ой.
Забираємо все це діло.
Потрібно якось перебратися на безпечну сторону.
Сюди. Так, сюди. Пливемо за нею, друзі. Пливемо за нею. Треба, щоб...
Ай.
О-о-о.
Трішки випала.
<laughs> Так.
Оу! От страхолюдина яка!
Ще кусаємо. Кусаємо, кусаємо. Кусаємо Міку.
Та ну скільки можна?
Так, в невидимість, друзі. Тепер сюди. Давай, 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 давай. Оп. Сюди тепер стаємо видимими.
Так, сюди не можна йти.
Можна, можна. Тут нам всюди можна йти.
Угу. Кричи, кричи.
Ха, дивіться, вона стоїть отам на горі.
А я збігаю сюди.
А ну, зараз ми з іншого боку ще пропливемо. Давай, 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 Ель Гран Майя.
Це воно причепилось? Може, воно просто мене з'їсти хоче?
Швидко, швидко. Сюди.
Але, ну так, вона ж це не один раз робила.
Ха-ха. Вона думає, що зможе кудись подітися, щоб не було Ель Гран Майї. Ага.
О, вау! Ти вже тут!
<laughs> Так. Оп.
А може, може вийти задресирувати цю рибу?
<laughs> Так, тікаємо.
Я їй покажу бакі і скажу, що я виграла. Ей!
Давайте зараз, знаєте що? Я зараз візьму дуже багато лосося і вудку.
Бобік! Бобік!
Кого вона там кличе? Нічого собі.
Де вона?
Так, давайте станемо Бакі. Перетворюємось. Міка!
Ти чуєш, ти де? Егоу!
Вау, а як ти мене знайшов, Бакі?
Нарешті я тебе знайшов! Селяни сказали, що ти пішла до болота. Що там трапилося у селищі? Чого там все розвалене таке, а?
Це все я... Диви, оцими шариками я призвала величезну рибу, і вона приплила, так.
Що?
І вона з'їла пів селища.
Нічого собі! Так і що, ти спіймала цю рибу чи ні?
Вона зникла.
А ти хоч щось спіймала?
Я її шукаю.
Ми ж з тобою там, типу, поспорили, посперечалися, хто там.
Зараз знов накидаю. Я зловила величезного лосося на пісочку.
Де?
Ось.
Показуй! Давай, показуй, Що це таке?
Ось він.
Це ти хочеш сказати величезний лосось?
Лосось?
Диви в мене скільки таких.
Він...
Бачиш? В мене...
Та як ти стільки наловив?
Так ну брав і ловив рибу просто та й все.
Я і рибу таку накидувала, щоб вона була, і цими шариками.
Я так розумію, що ти програла, так? Я зрозумів, я зрозумів.
Ну, Вау!
<laughs>
Ай! Бакі! Ну ти дурник чи що?
Що таке? Що, чого ти?
Я зараз тебе на крюк натягну, зрозумів?
Егоу! <laughs> Який крюк? Так, давай без цього.
Іди сюди, золота рибка.
Ні, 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 ні. Ні, ні, що ти хочеш? Давай, давай, що?
Вау!
Скажи це Ель Гран Майї, добре?
Все.
<laughs>
Ще в креативі ходить, ага, наловив риби.
Та якому креативі? Я не в креативі, ти що? В якому креативі? Я не в креативі, я у звичайному виживанні. Та що ти Его, відчепися своєю вудкою від мене.
Ага.
Ну чого ти мене тягаєш тут?
Тільки так і буду тепер робити. 24 на 7.
Ні, ні, ні. <laughs> Ну трішечки затролив, ну з ким не буває, Міка.
Трішечки! Ти півселище зжер!
Ну я його зараз відновлю. Я ж нічого такого не робив.
Іди відновлюй!
Так, друзі, здається, <laughs> треба тікати. Ай! А, боляче, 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 все. Міка, я тікаю, вибач. Ну трішечки познущався.
Угу, я за тобою вже.
Ні, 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 я тікаю, бувай! <laughs>
Ох, та що у нього за чити такі?
А що ти думала, що зможеш мене наздогнати?
Все, я виходжу з цього серверу.
Фу.
Тут Бакі зовсім з глузду з'їхав.
Капець, друзі, ледь залишився в живих. Ну що, я думаю, що вам сподобалось таке відео з тролінгом Міки у образі Ель Гран Майї. Якщо сподобалось, обов'язково став лайк, підписуйся на канал і можеш написати в коментарях, який момент був найсмішнішим. Ну, а з тобою, як завжди, був я, професіонал Бакі, і всім до зустрічі!